Я вирішила почати з того, щоб забрати смолу. І в мене не дуже приємні новини. Я захворіла. Коротше, в мене горло болить другий день і е, ніс трохи закладений. О. Тому трішки буду шмиргати, тому вибачаюсь наперед. Я давно в Genshin не заходила, тому що довбаний інтернет вже мене дістав. О! Стоїть роутер в іншому будинку, і я ніяк се не візьмусь до того, щоб його перекинути в більший будинок.
If you ever have any questions about the realm within, you may ask.
Так, що це? А, бойовий пропуск, окей. Так, чудово, дванадцятий рівень. Зараз, коротше, підемо артефакти фармити. Ем... О, а що це? Ух ти, клас! Круто! Причудово, діаманти отримала оці зараз, як піду, як накуплю собі круток. О, ще якесь досягнення цікаво. Е, а, ось. Е, щось там, коротше. Ну, я не особливо читаю, мені аби головне ці крутки отримати, тому що я недавно зробила таке. Зараз я вам покажу. От я трішки круток е, викинула, і ось що вийшло. Зараз я вам покажу. От, <laughs> у мене Оророн це два. Е, ну, прикольно. Е, дуже, звичайно, шкода, що мені іноді пишуть люди, що я скільки не кручу, він мені все ніяк не випаде. А от моя підписниця, з якою я вже спілкуюся кілька років, взагалі сказала, що от я хотіла часку, е, а мені вона за дев'яносто круток так і не випала. Перший раз затролили, а потім другий раз затролили. Е, спершу я не пам'ятаю, що в неї там випало, але е, в другій спробі це вже була її дев'яноста крутка, і їй випала кицин.
I see the value in my own work, but I also see the meaning in all the endeavors of the people of Fontaine.
Уявляєте? От, наприклад, у мене чашка є. Господи, чашка, чашка. <laughs> Я на неї чашка кажу.
I believe I will continue to take pride in fulfilling my duties.
В мене є, вона мені з першої десятки випала, коли я спробувала крутанути цей банер. От, е, ну, ніби б'є непогано, але я вітровими персонажами не дуже люблю грати, якщо чесно. Тому давайте підемо вже нарешті фармити артефакти для Оророна. Поки ще світло є. Ой, я сьогодні гіркий чай собі зробила. О, але нічого.
Так, окей. Е, я спеціально не буду робити, не буду переробляти смолу на густу, щоб о, розтягнути хронометраж. Тут спеціально не буду це робити. А, куди цю чашку поставити? Так. Ем. І давайте розпочнемо. Оп.
Make yourselves at home.
Прикольно. Ну, тут я взагалі хочу Райден поміняти на Оророна, ніби він також саппорт енергію відновлює, тому що коли я переглядала гайди на нього в інтернеті, то там було більшість, щоб на відновлення енергії поставити, там зброю і оцей кубок, там де артефакти. О, в мене ще виявля... Ну, давайте я спершу густу потрачу. Ну, чудово, непогано, значить, піде діло. П'ять густої смоли в мене є. А, мені щось почулося. Так, фуфло і фуфло. Нічого цікавого не випало. Я завжди люблю так, щоб шанс крита, крит, майстерність стихії, а четвертий вже як пощастить, там чи на захист краще персонажу поставити, чи відновлення енергії, чи там, наприклад, сила атаки, чи здоров'я. Отаке. Було б непогано, звичайно, щоб усі артефакти випали з такими характеристиками, хоча я пам'ятаю, що там є якась штучка у нас, е, яка допомагає створити артефакт потрібної, е, з потрібними для нас характеристиками. Я не знаю, можливо, спробую нею скористатися, коли завершу витрачати цю смолу. Ем... До речі, та сама підписниця ейч пі. Ну, ні. До речі, та сама підписниця в мене, здається, запитувала, які артефакти для чашки потрібні. Я сказала, що я не знаю, тому що я її не прокачую, я від повітряними персонажами не граю. От, наприклад, коли вийшов Сікано Хейзо, то він мені дуже сподобався, тому що я люблю великі цифри, коли от е- Пошкодження противникам. От. Урон, простішими словами. Я люблю, коли дуже велика цифра урону. От, наприклад, коли я вперше побачила е, Ньовілета в трейлері Фонтейна, я така сказала: ах, все, цей дракон буде мій. Так, не, може хтось не знав, але е, Ньовілет... Так, я вибачаюся, мене трішки відволікли, мені повідомили не дуже гарні новини. От, на війні загинув син мого знайомого.
Make yourselves at home.
Е, і я просто сьогодні згадала, що вже три місяці, як мого брата троюродного немає. Я, звичайно, була в шоці, тому що я цього чоловіка бачила ще на похороні брата. Ну, і я в шоці просто була. От. Вони живуть в селі, але я у мами запитала, це мені мама зателефонувала, повідомила ці новини. А запитала, де будуть ховати, вона каже, що не знає, але, мабуть, будуть у нас в містечку, тому що вони самі тут вже живуть. От, такі не дуже хороші новини. Я, звичайно, бачила на Фейсбуці, що він запостив на аватарку собі свічку, ну, фотографію свічки, але ще я не думала, що це так наскільки серйозно.
Temple of Wisdom.
Ой, це просто жах. І я просто та людина, яка вже дуже багато родичів втратила через війну, то я дуже його розумію. Ах, я зараз себе ледве стримую, якщо чесно. У мене спершу один брат загинув на війні, ще у двадцять другому році. Потім дуже моїх, дуже багато моїх родичів, ну, можливо, близько десяти полягло. І тепер отакі от новини. А, так, ну окей, не будемо на тому зациклюватися. Знаєте, найстрашніше те, що коли от е, я пам'ятаю себе, якою я була на початку війни, е, мене дуже, я дуже легко могла вийти на сльози. А зараз, зараз це дуже складно. Мені заплакати зараз то дуже важко. Якщо я щось таке, якісь десь новини чую, що десь щось сталося, то мене е, важко вже здивувати. А от коли от, е, ти бачиш, що гинуть е, е, ті, кого ти знала в реальності, а особливо твої родичі, то якесь як ніби моральне спустошення наступає і все. Так. Це також не дуже хороший артефакт.
М.
Solidify.
Окей.
Illusion shattered.
Продовжуємо.
The Temple of Wisdom.
Bow your head.
Е, мені, от я пам'ятаю, е, коли от, е, реліз Нахіди був, коли в зливах з'явився її геймплей.
This is order.
А, до речі, е, я мала це сказати ще на початку відео, але <laughs> я забула. Словом, е, в Натлані не буде грабельних ігрових провісників Фатуї. Так, т-, так, е, в оновленнях п'ять і далі капітану не чекайте. <laughs> Я недавно дізналася. Мені так обідно було. Я думаю, ну це, ну це жесть просто, я ж на нього стільки вже там круток назбирала. От там у мене скільки, сто тридцять шість я показувала на початку. Е, я так багато назбирала, але... <laughs>
Shine down.
А виявляється, що він не з'явиться в оновленнях Натлану в, в п'ять і далі він не з'явиться, він вже десь буде далі в шість і, і все. Вже тоді, коли сніжна,
Be sanctified.
мабуть, буде, або ще страшніше, коли в Каенріах буде, тому що він же ж сам родом з Каенріах. Ну, хто не знав, спойлер. Капітан родом з Каенріах. Е, і як мені здається, він... Е, мо-, може бути таке, що... Ну так, так, він чистокровний житель ці, ці, цієї держави, тому що він на монстра не перетворився. От, е, і, і в нього сині очі. За спогадами жителів Мондштадту, я не пам'ятаю кого, ну, хто- хтось, здається, з ри-, з воїнів Ордо Фавоніус говорив, що в нього сині очі.
Settle down.
А в жителів, е, в чистокровних жителів Каенріах, е, очі сині, блакитні, кому як зручно.
The tides beckon.
Е, а ще біляве волосся, але я, але ж ви всі бачили, що в нього чорне волосся. Я така думаю, а ц-, а чого? Якщо він чистокровний, то чому у нього чорне волосся? А в Дайнслейфа біле, якщо вони обидва прокляті безсмертям. Ну, не знаю, можливо, це якось оце прокляття так діє, що колір волосся міняється, але я не знаю.
Поживемо, побачимо. До речі, хто бачив момент, коли він маску зняв?
The Temple of Wisdom.
Як він вам? А особисто... <laughs> Особисто. Особисто я розчарувалася, тому що я дійсно сподівалася, що хоча б обличчя його побачу. Е, але ні. Не побачили. Не побачили ми його обличчя, дуже шкода, тому що я так сподівалася, що я побачу його обличчя. Цей чоловік, він просто... Ах, я залипа. Ой, оце так! <laughs> У мене такої... Йо! Оце так! А, це зброя, окей. В мене нема місця! <laughs> Ну, зараз щось комусь спробуємо покращити. Зараз я подивлюся. І воно швидко з'явиться. Е, так. А, все, у всіх артефакти покращені, ті, які я на персонажів одягла. Ну, той захист я не знаю, чи є сенс. Так, тут тільки... Чому я тут поставила... А, ось. Ось тут у нас дещо є. Як це Яо-Яо звати ту дівчинку? Захист. Ну, я, звичайно, хотіла на майстерність стихії, тому що в цілому дендростихія, вона більше базується на майстерності стихії, але окей, вже що маємо, те маємо. Хоча б шанс підняти, хоча тут це взагалі смішний, до речі, артефакт, тому що Яо-Яо, вона взагалі, здається, лікує. І там від відсотку здоров'я це все залежить, а цей артефакт, ну тут що? Тут, тут того нема, але можливо колись я на когось іншого його надягну. Побачимо, побачимо. Так, що в нас тут? Та знову не... Та коли вже щось нормальне випаде, агов? Я вже... Я не знаю, яка це вже в мене спроба щось, якийсь от нормальний артефакт отримати, але здається, що або третя, або четверта, і мені ще ні разу не випав нормальний артефакт. Я вже стільки цієї смоли втюхала, а мені на Оророна ще жодного нормального артефакту не випало. Ну як це так? Аго, розробники, чому коли я отримала Альгайтама і за тиждень йому зібрала нормальний сет артефактів, а це приблизно за два-три дні, то тут я вже не можу.
Ну так, десь приблизно за два дні я зібрала той сет е, артефактів на нього, я точно не пам'ятаю, але це було дуже швидко. А тут я вже не знаю, скільки я колупаюся в цьому підземелі, скільки я отримую по дупі від оцих ходячих каменюк, а мені все ніяк нічого нормального не випаде. Клас! Чого така вибірковість, а, розробник? Хоча я не скаржуся, розробнику Genshin Impact е, дуже таки непоганий. Я б сказала, щедрий, не, не такий свинарник, як отой Ніантік, блін, в Pokemon Go, тому що, ну, це жесть. Тут хоча б розробники Genshin, вони вміють чути своїх гравців, а розробники Pokemon Go Niantic я свинарником по-іншому не можу назвати, тому що їм цікаве тільки власне збагачення, щоб, щоб ви побільше своїх грошей туди втюхали в ту гру, все решта їх не цікавить. Що ви там хочете, не хочете, їм до одного місця, аби ви їх гаманець наповнювали своїми грошима, от і все.
Make yourselves at home.
Ну, так образливо, я так скажу, що е, коли розробник гри не вміє чути своїх гравців, то ви ж собі для себе гірше робите. Як ці люди не розуміють, що е, коли їм е, жага багатства замилює очі, то вони тільки для себе гірше роблять. Я не знаю, чого так. Можливо, я якось чогось неправильно розумію. Знову не те. Окей.
Illusion shut.
Я трішки виплеснула, можна сказати, свої емоції, мені полегшало набагато.
Let the mighty be humble.
Опа. Обожнюю Ньовілета, ще якби в мене якийсь нормальний вогняний персонаж був, то тоді б взагалі він би зносив весь той ват своєю цією, своїм оцим водометом. <laughs> Я по-іншому назвати це не можу. Ну, водомет, так. І Ньовілет подобається тим, що просто натискаєш єшку, потім притягуєш до себе на ліву клавішу мишки оці кульки, які він залишає після того, як єшкою попасти по противнику і все. Я, до речі, коли вперше грала е, у Фонтейні оцим
I see everything. Make yourselves at home.
водяним мандрівником, е, тоді з'явля... з'являлися оті кульки, Зараз спробую показати. От, от, от ті от сині кульки, де вони? Он, он от ті о сині кульки. Вони як з'явилися, <laughs> я ніяк не могла зрозуміти, для чого вони потрібні, а виявляється, вони дуже навіть потрібні. Тому що, от, наприклад, у Ньовілета швидше заряджається атака, якщо вони є поблизу ті сині кульки, він їх до себе притягує. Я так і не знаю, як вони називаються. Ой, не те. А, а це годинник. Ну, от, ні. Так, продовжуємо. Зараз я ще трішки смоли додам. Що буде у нас на три спроби. Так, ось. Використати, тому що, як бачите, я попередньо прос... Ну, ви зрозуміли. Я, я не знаю, чи YouTube бане за такі слова. Словом, я її профукала, пропукала, як ота казала в «Один за всіх». Хто, до речі, любить оцей треш, там стосується кожного, один за всіх. І я просто обожнюю <laughs> дивитись на те, що там відбувається. І там от в «Один за всіх» була якась, якась жінка, яка казала, що... О, ці кульки, вони також допомагають здоров'я підправити. І там якась жінка казала, до неї Костира каже, ви щось там профукали, вона каже, так пропукали. <laughs> Я не пам'ятаю, про що саме там було, але оце пропукали, воно мене вбило. Тому, як, як бачите, попередня смола, яка в мене була з чайника, я її також пропукала.
I see everything.
Ну, окей.
The Temple of Wisdom.
Я, до речі, граю в хмар... <laughs> Я, до речі, граю в хмарі Genshin Impact, якщо хтось не знав. GeForce Now називається. І в мене безкоштовна ліцензія. Спитаєте, звідки вона в мене? Тому що там зараз реєстрація, здається, недоступна, як безкоштовна. А все просто я зареєструвалася тут кілька років тому назад. Коли ще... О, ух ти, дивіться, щось нарешті нормальне випало. Отакої. Бонус Гео. Ви це чули оцього га-га-га тільки що? Оце в мене там качки, коротше, ходять під вікном. О, чуєте?
Я коли отаке чую, я їм кажу, йдіть несіться, бо буде вам га-га-га.
Shine down. Make yourselves at home.
Кури взагалі обнагліли, не хочуть нестися, а ціни на яйця бачили які? <laughs> Ну, мені на ті ціни на яйця байдуже, тому що в мене свої кури. У мене свої кури, в мене своє зерно, картопля, щоб їм. Ну, звичайно, пшеницю я мушу купувати, а от кукурудза в мене своя, картопля своя. О, бачите? Я не знаю, чи чути це на запису, але я це чую, хоча я в навушниках. Так, ну, все. Хоча, ви бачили, у мене там ще було двадцять дві смоли, але я їх бережу на чорний день, так би мовити. От, наприклад, мені треба було... От, наприклад, мені треба було ще монстряку того набити, який, коротше, з якого, коротше, випадають матеріали для Оророна. Я собі спокійнесенько додавала і все. Смоли. Так, ну окей, ходімо до Каті, заберемо нагороди, і я спробую ще... Я вже забула, які я артефакти крафтила на якого персонажа в алхімії.
Ad Astra Abyss.
Але окей.
Thank you for complete.
Зайду, подивлюся, може згадаю, а може й ні.
Ad Astra.
Так, повтор. Так, і знову у нас тут щось є цікавеньке. п'ятнадцятий рівень. Чудово. О, ще одна смола. Дуже добре. Е, так, поглянемо. вісімдесят сім, не вистачить. А, сто тридцять чотири, я казала сто тридцять шість, окей. Так, де це була ота штука, яка... Що це таке? Це воно? Так, отож, давайте спробуємо... А що мені, до речі, мені там якийсь один нормальний випав. Давайте я погляну, що то за артефакт. І я його покращу і подивимося... Здається, то квітка була. А може і не квітка, я не знаю. А, квітка, так. Спробуємо його покращити. Захист. Ну для чого мені той захист, а? Це дупа. Він ще й покращується, той захист. О, ну крит, це вже непогано. Давайте ще шанс і ту силу атаку. А захисту нашу? Ну, звичайно, показник також необхідний. О! Якщо й шанс крита не підніметься, то я викину цей артефакт. Отакої я недовго раділа.
О, супер! Ну, хоча б трішки шанс крита піднявся. Так, і що... Або перо, або корону, або... Коротше, зараз розберемося. Так, давайте я спробую перо. Так. О, сила атаки. Ага, так, дійсно, перо ж воно на силу атаки йде. Так. Ем... І все, а відновлення енергії ні, не можна поставити. Ну, давайте я спро... О! О! Ух ти! <laughs> Ну, непогано, непогано. Супер! У мене щось таке вийшло. Е, я от, от тією штукою я ніколи не користувалася. Ну, не, непогано. А яке з них? Ось це. Давайте я покращимо. Заодно ті чотиризіркові артефакти трішки повикидаємо, тому що ну, знов все в захист йде. Та йоперний театр, а? Ти хочеш мені сказати, що ні шанс, ні крит, ні відновлення енергії не підніметься? О, ну хоча б відновлення енергії під... А шанс крита, крит. Я з тобою говорю, а? Я такого розчарування ще не бачила. Ну, окей, на перше чотирнадцять відсотків жесть. Е, ну, під, ну, підійде, на перший час підійде. Хоча я не знаю, так, на кого я там... А, здається, я в Хейт захотіла артефакти поміняти, тому що я за рекомендаціями побачила, що йому артефакти вітрові підходять. А мені вони ще по три... Ого! Отакої. Оце я сьогодні... Фуфло, фуфло, мені випало якесь. Цей також не хочу, ну, ні. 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 І це не хочу. Окей, давайте ще раз. Ем, також ні. Також. І це не підходить. Так, ну ще.
Ой. Не пощастило мені сьогодні з артефактами. Ну, як п'ятдесят на п'ятдесят, я точно не можу сказати. Так, тут ще щось. О, супер. шістнадцятий рівень. Потрібно підіймати, підіймати цей бойовий пропуск, тому що я вже забула, коли останнє його повністю закривала. Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а з вами була Черрі. На все добре!